Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного дня, прекрасного настрою і всього самого-самого хорошого. Трішечки покажу вам наших качечок, курочок, гусочок. Тут наші білі мускуси і розкажу вам трішечки інформації. Можливо, хтось із вас шукає інкубаційне куряче яйце таких порід, як лівенська ситцева, білефельдер, мінорка, амрокс. Я в цьому відео залишу для вас номер телефону, контакти, за якими можна зв'язатися з людиною, яка утримує в своєму господарстві в чистоті дані породи курей, яка зможе зібрати для вас інкубаційне яйце. Можете зв'язатися і для себе замовити, тому що дуже багато хто запитував саме за інкубаційне яйце кур породи лівенська ситцева. От якраз ви зможете для себе знайти інкубаційне яйце за номером, який я для вас залишу. Людина відповідальна, перевірена, проблем ніяких не буде, можете не хвилюватися, а сміло замовляти яйце і отримувати гарний молодняк. Так, наші качечки, наші качурі. У нас був дощ, дякувати Богові, все обійшлося, без бурі, без шторму, без всякого всього поганого. Сьогодні вже погода гарна, але передають знову дощі. Так що трішечки у нас пополиває, все піде в ріст, трава і так уже буяє, але дощ зайвим не буде. Тут наші кольорові мускуси відпочивають. Не завжди доходять руки до них, щоб вам їх показати. Отак виріс наш качурець чорний, який у нас був ще зовсім маленьким, ще був у нас дитинкою, яку я привіз зимою в наше господарство. А зараз дивіться, який він вже великий, красивий, чорний красень. Кольорові качечки. І ось такий ще у нас є красень, якого всі у нас хочуть відкупити. Всі запитують, чи продається, чи не продається, чи будуть від нього діти, а чи можна його купити. Але він у нас залишається жити. Ось така качечка красунька.
Тут у нас чорні красуньки, три качечки, і з ними ось такий голубий, темно-голубий качур. Лускате таке має забарвлення. Від руанських качок сюди перекотилося яйце до них. Багато хто запитує за інкубаційним яйцем чорних качок, але інкубаційного яйця в продажі не буде, так як потрібно вивести щось для себе. А тут у нас підвечірок травою. Починаємо з наших чубатих качок. Вони починають їсти траву, трішечки затихають, а тоді ми розкидаємо траву всім іншим. Тому що якщо починати зі всіх інших, а їх залишити на потім, то спокою на дворі не буде, поки до них не дійде черга. А так, кинули, дивіться, як вони їдять траву. А ще розказують, що птиця не їсть траву, а особливо качки. Все вони їдять. До чого ви їх навчите, те вони у вас і будуть їсти. Зранку каша, потім у нас трава, потім у нас ціле зерно, якщо вони не наїлися кашею. Або давати стільки каші, щоб їм потім іще досипати трішки зерна. Ну і, звичайно, на протязі дня або ближче до вечора, якщо немає вільного вигулу, то трава. Трави чим більше, тим краще. Дивіться, як вони їдять. Особливо вони полюбляють молочай, кульбабу, таке м'ягеньке листя, яке вони можуть з'їдати. Кури, звичайно, їдять з індиками все підряд. Руанці також дуже гарно їдять траву. Зараз ми дійдемо й до руанців, йдемо зразу дамо індикам. Даємо бігунам. Тут бігуни у нас в вольєрі живуть. І зараз сюди ми ще випустимо наших індиків, які вже, надіюся, знесли яйця і вже ніде не будуть з тими яйцями тікати. От так. Тут у нас і люцерка, тут у нас і трава, тут у нас і кульбаба. Загалом різне різнотрав'я.
Можете порахувати, поки дивитесь відео, скільки у мене індичок. Індиків то ясно скільки, а от скільки індичок, іноді я сам гублюся. Скільки їх. Знаю, що поменшало. Все, наводять порядки. Тільки вийшли, зразу потрібно показати, хто в домі хазяїн. Господарі, звичайно, індики на подвір'ї. Тут з ними не зрівняється ніхто. І сила удару, і дзьоб, і лапа. Ну, вони в цьому ділі мастаки. А особливо з такими співмешканцями, як бігунки, то це взагалі. Один удар і від'їхали. Так, поки ці у нас їдять, йдемо до інших. Дивіться, як руанці їдять. Також запихаються травою на весь дзьоб. 4 качечки у нас стандартного окрасу, стандартного кольору. І 5 качечок у нас палевих. Один качур палевий, один у нас стандартний і один палевий у нас запасний. Сидить окремо. Ось так у нас всі смакують свіжою зеленою травою. А взимку вони смакують зеленим сухим сіном. Бажано, щоб воно було не грубе, щоб воно було не пересохше, не згорівше. Вони його також з великим задоволенням їдять. Наш хлопчик, який підріс, красунчик, і довгий, і широкий, і важкий. І він іще у нас росте. Ось такий красень. Я надію, що він результати буде показувати досить і досить гарно.
В балці кричать фазани, яких розвелося вже дуже і дуже багато. Тут у нас своя флора і фауна. Ось такі наші красені і красуні. Такий у нас зелений, смачний, соковитий підвечірок. Всім добра, миру, здоров'я, благополуччя, щастя і всього самого-самого найкращого. Кохайтеся, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. Не тільки кохайтеся, але й кохайте. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім всього самого-самого найкращого. Ну і трішечки для вас приємного. А тюльпанчики з кожним днем показують свою красу все по-новому. Цвітуть уже більше тижня, і ідейка все-таки, я вам хочу сказати, досить цікава. Коли садиш отак цілим рядком, і всі різні кольори. Просто неймовірний ефект, і неймовірні кольори, і неймовірні бутони відкриваються. Зараз я вам покажу. Дивіться, яка краса. Тут якось так, що попали три однакових. І ось, дивіться, маленька дітка цвіте. Неймовірна краса, яку можна створити своїми руками. На осінь посадили, а весною дивіться, які красиві тюльпанчики у вас будуть зацвітати. А ось іще у нас одна локація, ось два таких красення. Тут іще у нас не відкрився. Тут дивіться, яка краса.
І ось іще мають відкритися пізніше. Ці ще іншого кольору будуть. Загалом весна красна, квітне, буяє і відкривається новими і новими кольорами.